Далі.
І що, пані Наталя, одне запитання. У котрій годині вас затримали, скажіть, будь ласка?
Е, Після дванадцятої десь так.
В п'ятницю чи сьогодні затримали, в суботу?
Ні, вчора.
Вчора, да? Вас викликала повістка, чи е, ну, як це трапилось, що ви там опинились там?
Ні, типа на місці зустрічі. Мене там з одною персоною.
Ага, понятно. І, і ну, і розкажіть, як вас, за- як вас, затр...
Угу. Ну, така підстава, чиста підстава.
як вас затримали? Ну, тобто коректно до вас застосовували силу чи не застосовували?
Е, ні, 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 ні. Е, Що стосується вже там самої процедури, е, то не було там таких ніяких порушень, ні коли мене там транспортували до головного управління, там ще е, ми з адвокатом підписували певні документи, потім мене відправили в Боярку, там мене накормили, дали простинь, подушку, матрас, одіяло і в- чаю.
Угу. Та ви що? Five stars.
Да, навіть так.
<laughs>
Я хлопцям казала, що я про це скажу, так що хлопці, якщо мене побачать, <laughs> то вони тоді, е, вони мені сказали, багато так кажуть, і жоден нам е, не подякував. То я їм вдячна, що вони мене вчора приютили, накормили, ну, по-європейськи, по-домашньому, да-да-да-да.
Тобто з боку конвоя нема питань, все, все цивільно, по-домашньому.
Але вже да. Ну, але що, е, як сьогодні в ході вже.
А розкажіть про суд тут сьогодні. Що, що тут зараз за суд?
Е, Значить, це, е, значить, сьогодні розглядається запобіжна міра.
Що ви робите в суді, да?
Це стаття двісті восьма.
Угу.
От сьогодні, значить, е, в зв'язку з тим, що поки тільки підозру пред'явили, прокуратура вважає, що треба мене тримати під арештом, не маючи, за своїми словами, взагалі жодного аргументу або доказової бази, про що і сказали мої адвокати. Було два адвокати.
Угу.
Е, ну от, і ми тепер чекаємо.
Тобто зараз нарадче. І ми чекаємо рішення суду.
Да, зараз суддя в нарадчі, чекаємо на рішення.
Рішення.
Да. Зять е, сказав ще так теж, оскільки
А що просила прокуратура, скажіть? Який міру запобіжного заходу?
прокуратура тільки арешт.
Тобто тримання в СІЗО, так?
Да, да, тільки арешт.
Да? Угу.
Е, бо тяжка стаття, бо-бо-бо і так далі. Е, але і я знаю, що е, немає такого, е, ну, це не є аргументом і це не є е, правом тримати під арештом, е, керуючися лише тяжкістю статті.
Абсолютно. Добре, дякую.